Як вибрати протипожежний люк? Практичні поради. Щоб не помилитися, зверніть увагу на кілька ключових факторів. Клас вогнестійкості. Підбирайте люк відповідно до вимог ДБН або технічного завдання. Для житлових і адміністративних будівель зазвичай підходить клас EI30 або EI60. Для промислових об'єктів EI60 і вище. Місце встановлення. Стельові, настінні чи ревізійні люки мають різну конструкцію. Наприклад, для підвальних приміщень підійдуть посилені моделі з антикорозійним покриттям. Наявність сертифікатів. Обов'язково перевіряйте документи. Сертифікат відповідності, паспорт. Виробник повинен надавати повний пакет документації, матеріали та фурнітура. Перевагу слід надавати металевим люкам зі спеціальними термостійкими ущільнювачами та надійною системою замикання. Якісна фурнітура продовжує термін служби та покращує герметичність. Дизайн та покриття. Для офісних і житлових приміщень важливо, щоб люк не псував інтер'єр. Сучасні моделі мають порошкове фарбування, що дозволяє підібрати потрібний колір. Неправильно підібраний або змонтований люк не виконає свою функцію в надзвичайній ситуації.